Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр. І сьогодні ми це відео зняли для тих, хто хоче починати будувати свої теплиці. І щоб не створювати фатальних помилок, які приведуть до того, що все це не буде просто-напросто працювати. Це е, відео ми зробили на основі нашого досвіду будівництва теплиць багато років, тому підписуйтесь на наш канал. Топ помилок, які бувають, якщо ви починаєте будувати теплиці. На що часто дуже не звертають увагу, це те, як поставити теплицю і зафіксувати її до землі. Всі ви бачили відео, як теплиці літають, да, тобто як повітряні змії. Тут одна помилка, тобто ці теплиці просто-напросто не зафіксували їх, не закріпили на ґрунті. Справа в тому, що теплиця має досить таки високу парусність і треба закріплювати теплиці, їх закапувати, тобто треба її ставити або на якийсь фундамент, або на дерев'яний брус, який має вагу значно вищу, ніж каркас. І цей брус це сто на сто, сто на сто п'ятдесят, але головне, щоб він був важкий, важчий, ніж теплиця. Тоді а, цю теплицю дуже складно а, здвинути. В деяких випадках треба ще цей брус додатково закріпити, тому фіксація до м, землі дуже важлива і на це звертайте увагу. Часто буває так, що каркас будується з того, що є. Іноді створюється така уява, що теплиця – це як палатка, тобто поставили і все. Ось, насправді треба враховувати, перше, це вітрові навантаження, тому що навіть якщо ми не враховуємо, що буде сніг, то може бути сильний вітер. Тому каркас повинен мати вітрові з'єднання. Тобто в чому нюанс? Якщо у нас є теплиця, торці, вони мають свою парусність. І між першою та наступною стойкою повинен обов'язково бути вітрове з'єднання, це діагональні труби, які бросаються по діагоналі друг з другом, поєднуються ось. І таким чином ми створюємо між першою і другою аркою, да, або стійкою з'єднання, яке дозволяє тримати вітрові навантаження. У нас бували навіть такі ситуації, коли починають ставити стойку, одну, втору, третю, п'яту ставлять і е, забувають поставити вітровий між першою і другою. І в ітогі вони як доміно одна на другу починає падати і складаються ось таким чином. Тому обов'язково при старті при каркасі, при будівництві це першу та другу стойку треба зв'язати, і потім можете йти хоч сто метрів. Але ну, якщо сто метрів, то через кожні десять або двадцять метрів теж треба ставити вітрове з'єднання.
Тут складно дати якісь поради, ніж те, що треба закладувати максимальну можливу міцність для вашої конструкції. Тому що, ну, наприклад, якщо беруть там шестиметрову теплицю і роблять із труби двадцять на двадцять, ось там беруть ще тонку стінку, то вона взагалі не розрахована на снігові навантаження. Тобто, да, потримати плівку там від дощу, да, вона буде працювати. Але в уяві представляти те, що на цій теплиці буде, наприклад, лежати снігова шапка там в пів метра або в метр. От представте, ось ви дивитесь на теплицю і представляєте, ось тут у нас у мене лежить снігова шапка, да, ось, як вона, ця теплиця, буде, буде себе почувати. Ось представте, і тоді ви, можливо, інтуїтивно зрозумієте, що ні, цього каркасу недостатньо, або ну, на зиму тоді обов'язково мені треба ставити підпорки. Такий підхід і так зійде, тут не працює. Представимо у нас тепличку три метри шириною і тридцять метрів довжиною. Ось у нас спереді є двері з квартиркою і ззаді є двері з квартиркою. Питання, чи достатньо цього буде для провітрювання в спекотний період часу? Насправді, для нормального провітрювання нам треба, щоб в теплиці було як мінімум сім відсотків відкриваючих частин, а по-нормальному до тридцяти відсотків площі теплиці повинно відкриватися. Тобто системи провітрювання в теплиці, вони проєктуються на етапі будівництва каркасу. Ось. Якщо у нас тільки буде двері і з одного, і з іншого боку на тридцятиметровій, ця теплиця буде дуже спекотною в літній період. Вона нагрівається і вона перегрівається. Можна додати квартирки через кожні два метри, це вже буде набагато краще, причому по, по діагоналі. Тобто через два метри одна фрамуга, через одна квартирка, через два метри наступна. Тобто ось так по діагоналі, то воно буде провітрюватися. Якщо ви будуєте самостійну теплицю, як мінімум сім відсотків, ну це буде дуже, дуже мінімум. Тобто це в спекотний період теплиця ця буде перегріватися. А оптимально до тридцяти відсотків у вас відкриваючих частинок, дверей, квартирок, все, що можна відкрити, повинно відкриватися. І це треба закладувати на, на етапі будівництва теплиці. Накриття е, може бути саме різне, це плівка, це полікарбонат, це скло, це агроволокно. По-перше, по плівці, да? Є такі помилки, що часто беруть просто-напросто звичайну світопрозору плівку, накрили через сезон, ця плівка за рахунок сонячного ультрафіолету, вона просто-напросто розсипається. І ця вся плівка валяється по ділянці. Така помилка, яка іноді ще трапляється, да? Тобто використання звичайної плівки, тому що ну яка різниця? Світостабілізована, не світостабілізована, яка різниця? Поставили, накрили сезон, пропрацювати, ось, але дуже швидко ця плівка пошкоджується. Ще треба розуміти, що коли ми робимо каркас, наприклад, під плівку, то треба, щоб там не було ніяких острих частин. Болти, шурупи, саморези, вони торчать, але не касаються плівки. І якби все нормально. А справа в тому, що плівка, вона під, під вітром, за рахунок того, що коли сонце гріє, вона розширюється і вона більше люфт має, вона постійно рухається. Якщо там десь був болт в п'яти сантиметрах від плівки, то потім за рахунок того, що плівка буде рухатись, воно просто буде битися об гостру частину і порветься. З плівкою, до речі, дуже важливо, щоб там не було гострих частин, щоб плівка була зафіксована нерухомо, тому що м, тут є такий момент, що якщо ми накриваємо плівку, наприклад, в зимовий період, ось, то в літній вона буде дуже розтягнута. А якщо ми накриваємо літом а, і натягуємо в, в натяг, то літ зимою вона буде дуже як струна і може просто-напросто від додаткових навантажень просто-напросто порватися. Тому плівку треба натягувати при температурі. Взагалі, от ідеальний варіант беремо, тобто це дуже не завжди нам так везе, щоб накривати саме в ідеальний варіант, коли температура плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Ось. Тоді плівка має середнє, скажімо так, становище, її ми натягнули так в середньому стані, ось, і вона і далі не, не сильно буде а, розширюватись, і коли буде дуже холодно, не сильно буде сужуватись. Тому а, для плівки важливо, щоб а, середня температура накриття була плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, друге, не було гострих частин на каркасі, і а, щоб ми її фіксували в ідеалі прижимним е, тепличним профілем з пружиною, тому що якщо ми будемо її з гвоздями забивати або шурупами прикручуватися, в тому місці, де ми порвали плівку, вона може далі собі рватися. Ось як скло, знаєте, як стукнуло скло, і потім воно тріщини пішли, поїхали по всьому лобовому склу. Так же саме і з плівкою. Тобто порвалося в одному місці, і цей е, шов, він може йти далі, і далі, і далі. Тому робити так, щоб плівку взагалі не було отворів. Ось тепличний профіль з зігзагом – це ось ідеальний універсальний варіант зафіксувати плівку так, щоб вона не пошкоджилась на каркасі. З полікарбонатом тут справа в тому, що, по-перше, його правильно треба ставити, бо є така помилка, що полікарбонат має дві сторони. З ультрафіолетовим захистом і без нього. З ультрафіолетовим захистом ставиться наверх, без нього внутрь. Відрізняється вона за рахунок плівок, які нанесені в одної там непрозора або з надписями, з іншої сторони вона йде прозора. Тобто ось прозора вона завжди це нижній шар полікарбоната. Ось. Тому є даже правило по монтажу, якщо ви починаєте монтувати, не треба знімати монтажну, її називають монтажною, не треба знімати плівку, а лише тільки надірвати.
по краям. Да? Ось. І після того, як ви поставите і прикрутите, тільки після того треба знімати плівку з полікарбоната. Тому що дуже багато випадків просто-напросто взяли полікарбонат, під, підготували його до монтажа, зняли плівку, щоб накривати, потім, поки несли його, якось знову перекрутили і накрили його вже наружною стороною внутрь. В итоге такий полікарбонат може через сезон просто-напросто розсипатись. Починаєте працювати з полікарбонатом, накривати, будь ласка, прочитайте інструкцію по правилам монтажу. Там всього одна сторінка взагалі є, ось як правильно його кріпі, кріп, е, фіксувати, як правильно в ньому крутити саморізи, тому що ну, це окрема, наприклад, тема. Якщо цікаво, пишіть свої коментарі, я дуже подробно розповім вам про правила монтажа і що не треба робити з полікарбонатом. Коли ви неправильно поставили полікарбонат, то весь полікарбонат, він перший період працює нормально, добре, але потім він починає жовтіти, жовтіти, жовтіти і все. І розсипається. Скло – це, можна сказати, класика, але зараз він не дуже використовується, тому що тут, по-перше, а, для накриття теплиць треба спеціальне кальоне скло. Воно не повинно падати гострими кінцями, воно повинно розсипатися, на дрібні шматочки розсипатися. Тобто обов'язково повинно використовуватися, якщо у вас велика теплиця, скажімо так, це якщо маленька, маленька, там часто їх будують просто-напросто з старих склопакетів, старих склопакетів, то це, да, варіант, ви поставили ось, але для великих теплиць, ну, наприклад, якщо у вас там п'ять на десять теплиця, то туди краще використовувати вже кальоне скло, якщо є. Це по правилам. Скло дуже, має дуже довгий термін експлуатації, це великий плюс, але вона має високу вагу, вона має високу теплопровідність, тобто це вже треба використовувати краще всього склопакет, але якщо склопакет, то його ціна зразу, ну так для порівняння, якщо плівку ми накриваємо і рахуємо вартість е, в гривнях, да, там, там плівка коштує там двадцять-двадцять п'ять гривень квадратний метр, то склопакети, то там нам зразу, мабуть, нам треба переходити на євро, тобто в цифрах. Ну, але це частіше використовується для оранжереї, якщо будуються склопакетами, і е, часто будуються теплиці з беушних склопакетів, набрали, поставили, зібрали. Ну, це вже інша історія, якби будувати теплиці з беушних склопакетів. Це входна група, тобто двері, фрамуги, Ми трошки про них говорили, але тут треба розуміти, що якщо ви ставите тепличку, то двері у вас повинні бути, наприклад, щоб входити в теплицю шириною сімдесят сантиметрів, це мінімальний розмір, це в принципі стандарт, який в маленьких тепличках, там сімдесят на сто сімдесят два, але нормальні це двері вісімдесят, сто. Якщо ви будете робити для себе, щоб проїхати на тачки, то це вже як мінімум сто треба робити. А якщо на великі тачки, то краще двойні двері ставити з розпашонки, да, тобто вісімдесят плюс вісімдесят, метр шістдесят, оце вже можна нормально заїхати нормальною тачкою. Взагалі, якщо заїжджати маленьким трактором, то це треба робити вже двері там два метри на два, або якщо великий трактор, то це три метри на два п'ятдесят. Тобто це формати дверей, які треба ось робити, якщо ви хочете самостійно зробити входну групу. Для дверей краще використовувати або полікарбонат, тому що, ну, наприклад, коли ми зашиваємо плівкою, да, є такі варіанти, коли двері зашиваються плівкою. По-перше, плівка, вона не має несучої здібності, вона не зв'язує якби каркас, щоб він вже не рухався, не втрачав геометрію. Полікарбонат, він дає жорсткість, і полікарбонат краще тримає різні, скажімо так, ударні навантаження. Тобто, якщо ви йдете і не вписалися в повороти, врізались в двері, то плівка може просто-напросто порватися, а полікарбонат відамортизує. Якщо навіть плівкова як теплиця, то краще двері робити більш міцними, більш потужнішими, тому що це те, що, ну, як мінімум чотири рази за день ви відкриваєте, закриваєте. Тобто зайшли, закрили двері, вийшли, закрили двері. Ось це постійно рухається. Тому вони до-, повинні бути більш міцними і рухомішими. Тому ось такі поради по тепличкам. А, якщо цікаво, ставте свої коментарі, і якщо сподобалось, то пишіть, ми зробимо продовження, як робити грядки, як робити опалення, як робити освітлення так, щоб воно працювало, тому що завжди можна зробити так, щоб воно не працювало. Ми так робили, на жаль, і тому є досвід, і хочемо з вами поділитися так, щоб ви зробили, щоб воно працювало. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу, і до нових зустрічей.